Трохи про харчування дівчаток п'ятдесят плюс. На що треба звернути увагу? Ну, обов'язково ми починаємо з білка. Білок дуже потрібен для того, щоб підтримувати вашу м'язову масу. Клітковина, тому що вона допомагає травленню, дає на довше відчуття насичення та допомагає контролювати рівень цукру в крові. Жири обов'язково, бо вони потрібні для гормонального балансу, для здоров'я серця та мозку. Ну, це якщо коротко. Корисні жири – це оливкова олія, по можливості авокадо, горіхи, насіння, а також жирна рибка. Кальцій і вітамін Д критично важливий, особливо коли в дівчат починається цей період менопаузи, тому що дуже різко збільшується ризик остеопорозу. Фітоестрогени – це такі рослинні сполуки, які можуть імітувати дію естрогену в організмі і тим самим знижують неприємні симптоми, приливи і так далі. І це в нас що? Це в нас насіння льону, це в нас бобові, квасоля, нут, сочевиця, це в нас соя і продукти сої, соєве молоко, що там ще в нас є, тофу, і овес, ячмінь і жито. Так ось, дівчатка, не нехтуйте цими продуктами, бо вони можуть значно полегшити вам життя. І обов'язково вживайте овочі, фрукти, тому що вони наповнять вас вітамінами, мікроелементами, антиоксидантами, щоб ви відчували себе здоровою та наповненою життям. Так, чого треба уникати? Ну, все по класиці. Фастфуди, каву. Ну, каву дивимося на свої відчуття. Якщо у вас збільшується тривожність або нервозність, або ж е, збільшується кількість приливів, то тоді зменшуємо або прибираємо. Зменшуємо або зовсім прибираємо трансжири і насичені жири. Це червоне м'ясо зменшуємо, фастфуди, там всякі маргарини, пальмові олії. Ну, воно вже вам не треба. Воно і нам не треба. Взагалі нікому це не треба. Так, нам не потрібен надлишок солі, алкоголь, ну так, по чуть-чуть, дівчатки. І гостра їжа також може провокувати припливи, так що зменшуємо чи прибираємо, дивлячись на свої самопочуття, слухаємо обов'язково себе. І так, які рекомендації? Значить, пийте достатньо водички, обов'язково. Слідкуйте за розміром порцій. З віком потреба в калоріях зменшується, тому важливо не переїдати. Їжте регулярно і намагайтесь не пропускати прийоми їжі. Це допомагає стабільно підтримувати потрібний рівень цукру у крові. І обов'язково слухайте себе. Ви ж знаєте, те, що спрацює на одній жінці, на іншій не спрацює, і навпаки.